Середа, двадцять друге січня, тисяча шістдесят четверта доба війни. День Соборності України. Репортажі з Києва і Дніпра. Ворог продовжує атаки і обстріли. Наші захисники надійно захищають небо. Над Дніпропетровщиною збито ворожий безпілотник. Відновлення воїнів за проєктом «Титани ю ей» та нове медичне обладнання для мешканців Самару. Про це та інше розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Пізно ввечері підрозділи повітряного командування «Схід» знищили в області ворожий безпілотник. Гучно було на Нікопольщині. Там внаслідок російської атаки є руйнування на одному із підприємств. Сталася пожежа, яку рятувальники вгамували. Після опівночі агресор поцілив по району важкою артилерією, вдарив по Покровській громаді. Минулося без загиблих та постраждалих. Вночі ворог завдав удару дронами по Миколаєву. Є постраждалі. Внаслідок атаки частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. На шостому поверсі почалась пожежа, яку ліквідували. З будинку евакуювали двісті людей. Наразі всі повернулися у свої оселі. Також є пошкодження у приватному будинку, адмінбудівлі, знищено автівку. Крім того, внаслідок атаки на Миколаїв було пошкоджено транспортне підприємство. Суттєві пошкодження отримали нові тролейбуси, а також спецтранспорт. За добу на фронті російські загарбники втратили одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят осіб. За час повномасштабного воєнного вторгнення ер еф в Україну втрати ворога орієнтовно становлять. Особового складу понад вісімсот двадцять три тисячі осіб, артилерійських систем двадцять дві тисячі сто дев'яносто чотири одиниці, понад двадцять три тисячі безпілотників, три тисячі п'ятдесят одна крилата ракета, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Україна сьогодні відзначає День Злуки, об'єднання у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Української Народної Республіки з Західноукраїнською Народною Республікою. Цього ж дня прийнято згадувати подію, яка відбулась на рік раніше. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року ухвалено четвертий універсал Центральної Ради, яка проголосила повну державну незалежність У Ен Ер. На місці цих історичних подій перебуває наша спеціальна кореспондентка у Києві Софія Компаніченко.
сто шість років тому на цьому місці було проголошено історичне рішення про злуку двох держав – Української Народної Республіки та Західної У Ен Ер. Ця подія мала виняткове значення для майбутньої інтеграції України, для подолання вікового відчуження Буковини, Галичини та Закарпаття від Наддніпрянщини та Чорноморії, для єдності української нації в двадцятому столітті. Не Сталін і не хтось ззовні інтегрував українські землі, а власний політичний провід, долаючи об'єктивні перешкоди військових обставин у часи інтервенції Росії, Польщі та Румунії. Також на честь Дня Злуки тридцять п'ять років тому кілька мільйонів українців взяли участь у найбільшій в історії України масовій акції «Ланцюгу Злуки», який простягнувся від центру Києва до самого Львова. З недавнього часу люди полюбили створювати такі ланцюги через мости на річці Дніпро, проголошуючи тверду волю бути разом усім історичним землям України. Зараз наша нація стоїть перед черговим викликом окупації п'яти регіонів України, повним або частковим. Надії на звільнення окупованих територій Донеччини, Приазов'я, Криму люди покладають на вірність західних союзників, але передусім на стійкість Збройних сил України. І сто шість років тому, і зараз тільки військова сила може гарантувати збереження соборності українських земель.
Відзначили День Соборності і в Дніпрі. Де і як все відбувалося, знає наш власний кореспондент Олексій Доніченко. Тож і йому слово.
Ми знаходимося на алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Сьогодні, в День Соборності України, тут зібралося багато дніпрян, українських воїнів, представників влади, громадськості і духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання кожного українця, який віддав своє життя у боротьбі проти російської навали, і поклали квіти до меморіалу героїв.
Ми згадуємо цей історичний день, коли Україна стала єдиною великою державою. Знаємо з історії України про те, що це було недовго, і Україна знову і знову переживала ті чи інші випробування. Її це завойовували, то старалися загарбати вороги. І на превеликий жаль, на сьогоднішній день ми знову маємо важкий час. Сьогодні знову Україна переживає час випробувань війною. Російський агресор, який вдерся в Україну для того, щоб знищити її як націю. І сьогодні всі разом ми знову об'єднані, об'єднані у боротьбі, захищаючи нашу українську землю, захищаючи нашу українську національність, захищаючи бути право українцем і жити в вільній незалежній країні. Ми сьогодні в День Соборності, вся Україна об'єднана в молитві, молитві до Господа за наших славних воїнів. І тут сьогодні ми в Дніпрі, на алеї пам'яті наших героїв, ми також помолилися за перемогу, помолилися за справедливий мир, помолилися за наших воїнів, дякуючи їм завжди за те, що вони, розпочинаючи з чотирнадцятого року, жертовною величезною своєю праці, часто жертвуючи своїм здоров'ям, життям, захищають нашу незалежність. Безмежна вдячність їм. Це великі сини і дочки українського народу. Ми постійно, як Православна Церква України, ми постійно за них молимося і свято віримо в нашу перемогу. Україна, згідно історії, завжди переживала важкі часи, важкі випробування, але ми свято віримо в це українське сонце, в це українське світло. Ми свято віримо в нашу перемогу, тому що ми захищаємо добро, ми захищаємо своє. І саме керуючись любов'ю, любов'ю до своєї рідної землі, наші воїни пішли на фронт і сьогодні захищають і відбивають ворога. І, власне, керуючись цією любов'ю, ми свято віримо, що з нами Бог. Тому що там, де добро, там, де правда, там завжди Бог. А там, де Бог, там завжди перемога. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Розірваний століттями український народ нарешті визволився з неволі і воз'єднався на українській землі. Проте сьогодні День Соборності України ми вчергове зустрічаємо в умовах війни. Проте український народ, незважаючи на злість та підступність ворога, залишається єдиним. Українська армія продовжує захищати нашу державу, суверенітет, незалежність і соборність України. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Про значення Дня Соборності для кожного українця у час війни та випробувань розповів доктор історичних наук Дмитро Архірейський.
Шановні українці, нам треба набратися терпіння. Мова йде про е, те, жити нам або не жити. Да, ми можемо здатися в полон і в першому ж поколінні перейдемо на російську мову, станемо глухою провінцією Російської Федерації, де нема права, де нема е, е, нічого святого, де тебе можуть е, під будь-яким приводом репресувати, образити, посадити в в'язницю і так далі, і так далі. Свої громадянські права ми можемо реалізувати лише у вільній, незалежній і соборній Україні. Для того, щоб соборна Україна відбулася, треба набратися терпіння, треба продовжити, зціпивши зуби, підтримувати Збройні Сили України, не піддаватися на жодні провокації, Не шукати сварок між собою, навпаки, бути толерантними. Ну, толерантними, звісно, не до відкритих ворогів, це зрозуміло. От. Але толерантними в тому сенсі, що якщо хтось поруч з вами е- опустив руки, так, зірвався в нервовому стресі, е- не добивати його, підтримувати в такому сенсі. От, е- консолідація, терпіння і єднання у справі допомоги Збройним силам України – це запорука нашого виживання як етносу, нації, як держави, суспільства, яке все ж таки навіть в умовах жорсткої війни не хоче відмовлятися від демократії, від громадянських прав. От за це треба чітко триматися.
А з Днем Соборності українців привітав президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Доброго ранку, Україна, українці, наша держава міцна, незалежна або єдина і соборна. Ми пам'ятаємо це завжди, особливо в цей день, двадцять другого січня, День Соборності України. Я записую це звернення на Софійській площі, історичне місце, місце сили, місце мудрості, яку дають нам події, що стались тут понад сто років тому. І подальші епізоди нашої історії, які доводять, коли ми боремось, то неодмінно ми здобуваємо своє, але коли ми сваримось, тоді своє втрачаємо. І саме тут, на цій площі, був проголошений акт злуки, право та лівобережна Україна об'єднались в єдину державу. Але амбіції, розбрат, вороги, які ними скористались, вороги, як, до речі, зовні, так і всередині, не дали самостійній Україні існувати довго, на жаль. Державність нашу було втрачено, тобто втрачено власну свободу на довгі роки, на десятиліття, і це кілька поколінь, які жили під чужими прапорами, традиціями, яким наказували, як жити, як говорити, як думати, кого любити, кого ненавидіти. Ось що таке не своя державність, що таке втрата незалежності. І кожного року у цей день ми завжди згадували ці уроки соборності, ми робили живі ланцюги, ми казали, як важливо берегти єдність, бути пліч-опліч. Але прийшов день, нам випало це довести. І двадцять четвертого лютого, день, який став вирішальним моментом, таким викликом став, таким іспитом на єдність, на зрілість, на віру в Україну. І ми об'єднались. Українці всі об'єднались, не декларативно, не на папері, не за якоюсь там командою, а за покликом всередині. Мільйони з нас разом і разом змогли вистояти, зберегти Україну разом, дали відсіч окупанту, стримали цю велику навалу разом. У цьому слові «разом» прихована сила українців, це про нас, про те, на що здатні ми, коли ми обираємо Не якісь там власні амбіції, а обираємо Україну, обираємо її інтереси, коли обираємо не срач, а меч, боронити своє, боронити своїх, боронити усіма силами. Ми пам'ятаємо ці моменти. Не вистачало зброї на всіх добровольців, але точно вистачало хоробрості, небайдужості, віри в себе, віри в Україну. Вистачило сили усіх нас, всіх тих, хто доводить, рідна земля не закінчується межею власного подвір'я. Ось це і є соборність, ось це та єдність, яка необхідна, аби вибороти своє, своє право жити в мирі. Це земля кожного українця, це наша столиця і ця площа, вона наша, кожного українця, кожної українки, наша Софія. Ось вона стоїть понад тисячу років і буде стояти стільки ж, я впевнений. Я вірю, що на цю площу будуть приходити діти наші, онуки, покоління і в День Соборності, в усі інші свята під синьо-жовтим прапором у нашій державі. І ми зробимо все, щоб так було, щоб було не соромно перед ними, аби вони знали, що ми не повторили помилок минулого. І Україна є, Україна єдина, мирна, соборна. Я хочу сьогодні привітати всіх з цим днем, з Днем Соборності України. Бажаю бути міцними, вірити в себе, вірити в Україну, точно знати. Українська єдність – це не тільки про два береги Дніпра, це про весь наш світ. Це сьогодні є Україна, де б ми не були. Всі ми, хто народився у різних містах, містечках, в селах, всі наші воїни, наші дітки, медики, волонтери, вчителі, енергетики, всі, хто сьогодні, де б він не був, скаже: я українець, я українка. Я хочу привітати вас з Днем Соборності, шановні, дорогі українці. Слава Україні!
Я військовослужбовець з міста Суми. Суми – це Україна.
Я українець з Горлівки Донецької області. Донеччина – це Україна.
Я українка з Миколаєва. Миколаївщина – це Україна.
Я українець з Харкова. Харківщина – це Україна.
Я із міста Харків. Харків – це Україна.
Харківщина – це Україна.
Я військовослужбовиця з міста Лозова. Лозова – це Україна.
Я українець з Запоріжжя. Запорізька область – це Україна.
Енергодар – це Україна.
Я українка з міста Малина Житомирської області. Житомирщина – це Україна.
Я військовий з міста Слов'янськ. Слов'янськ – це Україна.
Я громадянин України із Криму. І Крим – це Україна.
Я українка з Криму. Крим – це Україна.
Жовті Води – це Україна.
Я українець.
Із села Великосілки Львівської області.
Львівщина – це Україна.
Я українець з міста Одеси.
Одещина – це Україна.
Я військовослужбовець з міста Чернігів. Чернігів – це Україна.
Я українець з Києва.
Київ – це Україна.
Місто Герой Макарів – це Україна.
Я українець з Тернопілля. А Тернопільська область – це Україна.
Я військовослужбовець з міста Дружківки. Дружківка – це Україна.
Я з Вінницької області. Вінниччина – це Україна.
Я українець з Кропивницького. Кіровоградщина – це Україна. Я українець із Закарпаття. Закарпаття – це Україна.
Я українець з міста Дніпра.
Дніпропетровщина – це Україна.
Дніпро – це Україна.
Я українець з Кривого Рогу. Кривий – це Україна.
Слава Україні!
Всіх вітаю!
Нам потрібна спільна європейська політика у сфері безпеки та оборони, заявив президент України під час участі у форумі в Давосі. Європа має зберігати єдність, нарощувати витрати на оборону, забезпечити енергетичну незалежність і бути здатною гарантувати безпеку. Про це президент України Володимир Зеленський сказав під час виступу перед учасниками Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Глава держави зазначив, що попри те, що загальний економічний потенціал Росії значно менший за європейський, Р Ф виробляє в кілька разів більше боєприпасів і військової техніки, ніж уся Європа разом узята. Крім того, Росія нарощує співпрацю з Іраном та Північною Кореєю. Саме тому важливо зберігати єдність в Європі. Володимир Зеленський також наголосив, що жодна європейська країна не повинна залежати від одного постачальника енергії, особливо від Росії. І політика президента С Ш А Дональда Трампа може допомогти у цьому питанні. Окремо глава держави зауважив, що Європа має бути здатною гарантувати мир і безпеку для себе та для інших. На полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Фінляндії Олександром Стуббом, під час якої лідери обговорили кроки для наближення справедливого миру та гарантій безпеки. Президент України Володимир Зеленський також провів зустріч із прем'єр-міністром В'єтнаму Фам Мінь Чинем. Президент України під час зустрічі з прем'єр-міністром Албанії Еді Рамою підписали угоду про довгострокове співробітництво та підтримку між Україною та Республікою Албанія. У Давосі Володимир Зеленський також провів зустрічі з президенткою Швейцарії Карін Келлер-Зуттер. На полях Всесвітнього економічного форуму в Давосі президент Володимир Зеленський зустрівся з канцлером Німеччини Олафом Шольцом, щоб обговорити продовження підтримки України та координацію з партнерами для досягнення справедливого миру.
Продовжуємо випуск. У місті Самар готують до запуску в роботу сучасний комп'ютерний томограф. Його придбали спільними силами за рахунок обласної субвенції та коштів з місцевого бюджету. Вартість системи понад тридцять мільйонів гривень. Деталі у наступному сюжеті.
Підсилення та осучаснення лікарень залишається серед пріоритетів розвитку області. Із новою апаратурою медики зможуть виявляти захворювання внутрішніх органів, травми кісток і хребта, патології мозку, проводити обстеження важких пацієнтів, аби оперативно оцінити їхній стан, створювати три де-реконструкції, що дозволить краще розуміти анатомічні особливості людини. А це неабияк допоможе у плануванні лікування чи підготовці до операцій.
За кошти обласної субвенції і та за допомогою субвенції міського, міської ради було здійснено ремонт цієї будівлі. І тепер ми маємо гарне рентген-діагностичне відділення, в якому наразі знаходиться томограф, але в майбутньому ми ще плануємо тут мати і ангіограф. Це надсучасний томограф. Я дуже вдячна, що ми хоч і маленька лікарня в маленькому місті, але від цього ми не стали менш корисними для наших пацієнтів і менш помітни, помітними для влади. І обласна влада задовольняє наші потреби, ми почуті. І вона робить все, щоб у нас було надсучасне обладнання. Це не перше обладнання, яке ми отримуємо від обласної влади. І тому ми дуже вдячні за те, що ви сприяєте нашому розвитку.
Завідує новим відділенням пані Наталя. Лікарка каже, фахівці зможуть досліджувати усі системи організму людини, бачити усі патологічні зміни, адже обладнання надзвичайно функціональне.
На цьому ка те-томографі ми можемо виконувати всі дослідження всіх систем організму, а саме на предмет інсульта і його різних проявів, на різні, виявляти онкопатологію різних органів та систем, травми і різні ургентні стани, які потребують наш, нашого дослідження. Є, да, можна, є, є така функція три де-реконструкції, дозволяє нам більш детально побачити всі патологічні зміни. Перш за все, це потрібно для лікарів-спеціалістів, а ми як діагности допомагаємо йому в цьому. Це, ну, як ото, швидкість зображення дозволяє нам видавати швидкість нашого результату і е, швидкість діагностики дозволяє лікарям провести ранню діагностику.
Якість проведених робіт у лікарні оглянули представники обласної військової адміністрації. Після погодження відповідної державної інспекції апарат запрацює на повну потужність. Яна Андрусенко, Роман Авакян, новини Д один.
На Дніпропетровщині розвивається система реабілітації і забезпечення житлом українських воїнів. Проєкт «Титани ю ей» допомагає відновитися фізично та морально. Його ініціатором став начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Після повернення з фронту у захисників та захисниць виникає багато питань. Куди звертатися, які документи потрібно оформити, яку підтримку можна отримати? Алгоритм перших дій у наступному матеріалі.
Кабінет міністрів України офіційно сформував список географічних об'єктів Дніпропетровщини, які потребують перейменування. У переліку тридцять чотири топоніми. Нову назву отримає залізнична станція Іларіонове, Яворницьке, балка Кацапівка стане Зеленою, урочище Зоря – Зоряним. Зміни торкнуться і дуба, що росте у Самарівському районі. Ботанічна пам'ятка природи попрощається з ім'ям Леніна та стане козацьким дубом. Кримінальна хроніка. Посадовців Дніпра підозрюють у розтраті одинадцяти мільйонів гривень на закупівлю оборонного обладнання. Директорка та заступник директора одного з комунальних підприємств Дніпровської міської ради отримали підозру у фінансових махінаціях, пов'язаних із закупівлями оборонного обладнання, що завдало місту мільйонних збитків. Як повідомляє Офіс Генерального прокурора, посадовці діяли в межах виконання програми щодо сприяння територіальній обороні міста Дніпра на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. Директорка підприємства організувала закупівлю радіоапаратури без належного обґрунтування витрат, що призвело до завищення вартості товару та збитків у розмірі понад два мільйони гривень. Заступник директора уклав контракти на придбання теле, відео та радіотехнічної апаратури за цінами, завищеними на двадцять п'ять відсотків. У результаті міський бюджет переплатив більше дев'яти мільйонів гривень. Наразі триває слідство, під час якого з'ясовують усі обставини розтрати та причетність інших осіб до злочину. Про спорт. Вже сьогодні в рамках сьомого раунду етапу Ліги донецький «Шахтар» зіграє матч проти французького «Бресту». Гірники все ще мають математичні шанси потрапити до плей-офф. Для цього потрібно перемагати у двох заключних матчах. Наразі підопічні Маріно Пушича мають у своєму активі чотири очки та розташувались на двадцять сьомій сходинці. Натомість у їх суперників тринадцять набраних балів та сьома сходинка у турнірній таблиці. Стартовий свисток пролунає о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Наостанок випуску про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, двадцять третє січня. Протягом дня у Дніпрі буде хмарно, всю другу половину дня йтиме дрібний дощ зі снігом. Вітер південно-східний до трьох метрів на секунду. Температура повітря коливатиметься від мінус одного до двох градусів тепла. У Синельниковому, Самарі та Кам'янському протягом усього дня погода буде похмурою, у другій половині дня йтиме дрібний дощ зі снігом. Повітря прогріється від двох градусів морозу до двох градусів тепла. У Жовтих Водах, Нікополі та Кривому Розі буде хмарно. Зранку йтиме дрібний дощ зі снігом, ввечері очікується теж дрібний дощ. Від нуля до плюс трьох градусів.
На цьому це вся інформація. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Єднаймося, бо ми того варті.